Маріель а, надзвичайна, вона багатогранна особистість, дуже яскрава, талановита, мудра жінка. А, е, я нескінченно дивуюсь з неї, вона як чарівниця, а, яка втілює в життя всі свої бажання та прагнення, допомагає іншим людям, які опинилися в скрутній ситуації. Вона дуже віддана всім своїм справам, якими займається, і в складних ситуаціях приймає дуже мудрі та грамотні рішення. Ми познайомились два з половиною роки тому на тренінгу при антикризовому центрі для мам, де я та інші жінки знов набули своїх сил. Я безумовно рекомендую і сама з нетерпінням чекаю цих тренінгів, тому що це буде неймовірно, як і сама Маріель.